В одному недалекому зоопарку жило багато тварин. Хоча кожен мав свій вольєр, всі тварини добре знали одна одну. Щовечора, коли відвідувачі йшли, вони розмовляли між собою. Вони розповідали один одному, що сталося протягом дня, і також відвідували один одного. Їхні людські доглядачі добре про них дбали, тому тварини були задоволені. За винятком одного молодого слона, який останнім часом сумно ходив між вольєрами. Слоненя звали Кубик. Він був гарний, здоровий, сильний, але весь час нещасний. Він ходив по зоопарку з опущеною головою, не хотів гратися. Його мама слониха часто питалась.
Що сталося, Кубику?
На це він сумував ще більше і нічого не казав. Аж одного разу щось забрало його смуток. Ввечері, коли відвідувачі вже пішли, звірята покликали свого друга.
Кубику, йди до нас. Нам потрібно з тобою поговорити. Ми хвилюємось за тебе.
Продовжували тваринки. Кубик глибоко вдихнув і почав пояснювати.
Я думаю, що нічого не вмію і що я зовсім не потрібний. Та що ти? Кожен щось вміє.
Заспокоювали його друзі.
Я спробую з вами позмагатися.
Каже слоненя. Став на стартову лінію і хотів уже рушити бігти з гепардом. Але перш як і розбігся, гепарди вже були на іншому боці зоопарку.
Тоді спробую літати.
Замахав вухами, як орел крилами, хотів піднятись, а лише впав.
Літати теж не вмію.
Сумно каже слоненя. І пішов ховатися до свого сховку, але піднявся величезний вітер, віяв усі боки і ніс все, що міг підняти, навіть зламав дерево, і стовбур впав прямо перед норою маленьких сурикат. Це було дуже небезпечно, тому звірята намагалися відтягнути стовбур або якось підняти його. Ніхто не міг його зрушити. Так підійшов Кубик, схопив стовбур хоботом, напружив сили і підняв з землі, і обережно відніс його далеко, щоб ніхто не постраждав. Коли заспокоївся вітер, до слоненятка підійшов його друг олень і каже.
Ти знаєш, що ти вмієш? Ти сильний, ти вмієш правильно використовувати свою силу. Сьогодні ти врятував сурикатів.
Відтоді слоненя Кубик більше не сумує, він добре знає, що й корисний, і щось вміє, кожен чимось особливий.